Слава Україні! Від часу відновлення державної незалежності України в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році ми шукали себе в Україні. Хтось навіть назвав такі пошуки, власне, національною ідеєю, вірніше, пошуком національної ідеї. Але прийшов час, і ми побачили, національна ідея дещо в іншому. Не ти шукаєш себе в Україні, а Україна живе в тобі і знаходить тебе. Жити для України, жити з Україною в серці. Оце і є національна ідея. І сьогодні, коли ми перегортаємо чергову сторінку нашого календаря, чергову сторінку нашої боротьби за незалежність, столітньої, тисячолітньої війни за нашу українську землю, ми говоримо собі: нас єднає Україна, нас єднає все те, що є святим у цьому світі. І мусимо, зобов'язані, хто цього ще не зробив, знайти Україну в собі. Єдність – це запорука майбутньої перемоги та миру. І подивіться, як саме цю українську формулу національної ідеї сприйняв увесь світ. Він став поруч з нами, тому що ми показали, що людство, українці стоять на засадах найголовнішого, на засадах честі та моралі, людської гідності та свободи. Усе інше то від лукавого. І, власне, ця національна ідея сьогодні головний чинник наших майбутніх перемог. Саме ці чесноти демонструють наші звитяжні Збройні Сили України. Саме ці чесноти демонструє український народ. Тобто кожен з нас. От, власне, не шукайте себе в Україні, а знайдіть, а головне, давайте берегти Україну в нас, в наших серцях. Ми на Одещині це дуже добре розуміємо і відчули.
Перегорнули календар. Крокуємо далі. Ще дуже багато роботи. Ми ще не перемогли. Ще багато перешкод попереду. Але наша віра нікуди не поділася і не подінеться. Наші сили стали більшими. Наш дух зміцнився. А власне, як може бути інакше? Коли Україна для нас, то є наші діти і онуки, то наше майбутнє, то, власне, те, що живе у серці. Тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам! Вони думали, що у нас февраль. А ми показали, що у нас лютий. Все буде добре. І чорноморська посмішка – це не їхня улипка.